Літо двадцять третього року, околиці Кліщіївки. У нас був штурм там одної славнозвісної посадочки, така кілометрова рівнесенька посадка йшла. Починаємо ми штурм десь е, година одинадцята ранку була, там якісь е, несприятливі, несприятливі умови були для початку, тому так пізно і почали. Е, Коротше, рухаємося, у мене моя група була шість людей.
Ти про салют з тільняшок.
Да, шість людей моя група була. Посадка накопана максимально, там, тобто нора на норі, укриття на укритті. Е, І просто прокидували гранату е, в кожне укриття, абсолютно кожне. Тут я підходжу, там така галявинка була серед посадки. Е, Два деревця таких ще було збоку. І, коротше, яма така накрита пленкою була. Я підходжу, закидаю туди М шістдесят сім американську гранату, а там такий дощ з цих е, підерських тільняшек.
Ха-ха, конфетти, блядь, наче з хлопушки.
І вони, і вони такі, і вони такі на деревах, типу, коротше, блядь, завісають.
Пісюни.
Хух, блядь. Продовжуємо, коротше, далі рух. Пройшли десь е, від тої норки, я не знаю.
Зараз, вибач, питання, а вони, вони спали чи що? Чи, чи чого вони не зреагували?
Ні, та я не знаю, там якийсь склад одягу був, чи що.
А, вони чек... А.
Тобто, коротше, продовжуємо далі рух. Вже пройшли метрів, навірно, п'ятдесят-сімдесят приблизно. Е, так же само, типу, зеленка, і перед зеленкою ще одне таке укриття бачимо, підходимо, закидаємо гранату. І я, коротше, я охуєл, я дивлюся, серед, серед посадки плазма стоїть.
І унітаз.
<laughs> Хух. Думаю, ну, типу, що, ну, що це, блядь, за хуйня?
Там з коктейлем на тілі.
Підходимо, так же само тишина, тут наш кулеметник обходить, коротше, цю нору. Каже, блядь, так тут підари є. <laughs> Ми, коротше, починаємо настріли, кожен порошку випустив сюди в цю норку. Заглянемо туди, так, вони, звісно, такий зовнішній вигляд мали, не дуже. Ну, але вони ще трималися, я не знаю, що вони ще там.
Ну, нема вже російської В Д В. Все, ну, они закончились. Ще на початку Другої війни.
Вже нема, да. Ну,
Ну, все.
Їхня тактика.
двадцять третій рік зустрічали, я завжди стикався з е, їхні, їхньою десантурою, завжди, завжди я проти них воював.
Там така шляпа зараз.